Додатковою опцією, як для мене, як і будь-якого лікаря, є дуже-дуже важливим, це я маю можливість чітко визначити об'єм підшкірно-жирової клітковини. Яким чином? У З Д. У З Д, як метод, який використовується для точної діагностики різних патологій, більше тридцяти років використовується. Тому, коли ми на екрані маємо можливість для пацієнта показати реальний об'єм підшкірно-жирової клітковини, ми чітко розуміємо, або ми надамо класний результат, або ми просто спрофілюємо нашого пацієнта на якусь іншу технологію, якщо там насправді відсутні жирові відкладення. Ми убезпечуємо себе ефективною процедурою без будь-яких небажаних наслідків. Датчик У З Д має частоту сім з половиною герц, тому це якраз для м'яких тканин, якою є поверхнева підшкірно-жирова клітковина, де ми чітко можемо відділити, де є м'язи, на які нам абсолютно не потрібно впливати, і де є жирова клітковина, таргетом для якої є Cristal Pro.